Ми зранку вирушили до гагаузького села Котловина, що на Одещині. Ми хочемо дізнатися, хто такі гагаузи, що таке Хедерлез і як його святкують, що таке курбан та навіщо його готують, і яке відношення до цього мають Георгії. Також ми разом зануримося в атмосферу гагаузького села та скуштуємо справжній гагаузький курбан. Ви побачите, як його готували традиційно і як це роблять зараз.
Mayın altısı geldi, Hederlezi getirdi. Bu yortuyu bekledik, yürekten biz sevindik. Bugün çok insan burada, duysun hepsi dolayda. Kısmetli gagauzlar, ani böyle yortu var.
Існує двадцять одна версія, звідки з'явились гагаузи.
Kuzu bugün kesili, fırında kurban pişi, bir arı bir kutlu, hem sağlık ona başlı.
Але ми знаємо, що зараз основна їх частина мешкає в Молдові та в Україні, переважно на Одещині.
Ay Болбока gecesi, yaşamak burada ili, çok sağlık size, dostlar, ani siz burada büün var.
Гагаузька мова належить до тюркських мов, традиційна релігія – православ'я, загальна чисельність – близько чверть мільйона осіб. Для гагаузів Григорій і Георгій – це одне ім'я, тому наш перший герой Григорій теж святкує Георгіїв день. Курбан – це жертвопринесення, яке родина здійснює на честь покровителя свого святого, на честь новосілля, на честь одужання після важкої хвороби та з інших приводів. Перший у році курбан готують саме на Георгіїв день, шостого травня. А ще в цей день в котловині відбувається свято Хедерлез. Частина традиції – приготувати особливу страву з м'яса ягня.
Когда родители мои женились, батюшка им сказал,
Коли мої батьки одружувалися, батюшка призначив їм день жертвопринесення.
будет жертвоприношение ваше. Мама делала в печи
Мама пекла в печі домашній хліб,
хлеб домашний, папа брал графин вина, ягненка, хлеб и ездил и отдавал бедному ягненка, хлеб, вино.
тато брав графин вина, ягня, хліб. Ходив та віддавав все це бідному односельцю.
Я, когда уже вырос и женился, батюшка нам дал на жертвоприношение день, назначил на день Григория.
Коли я вже виріс і одружився, батюшка призначив наше жертвопринесення на День Георгія.
На день Григория, и мы на день
Ми щороку забиваємо ягня.
На День Георгія.
Григория забиваем каждый год.
Каждый год приходим, режем все, делаем курбан.
Щороку приходимо, ріжемо баранчика, потім вже курбан готують жінки.
Ну, делают уже там женщины курбан. Мы просто режем там мясо, что надо, туда и все.
Перед тем, как резать, его с ладаном отгоняли нечистую, нечистую душу.
Перед тим, як різати, відганяємо ладаном нечисту душу. Це взагалі скрізь так прийнято у православних.
Да и вообще везде э, э, это так принято в, у православных. И мы тоже так делаем.
І ми так робимо.
Мы успокаиваем себя, что у нас жертвоприношение чистое,
Заспокоїмо себе, що у нас жертвоприношення чисте і чистий баранчик.
Чистую барашку.
Мальчик должен быть. Ну, возраст до года у нас.
Хлопчик повинен бути. Вік до року.
Вот родился, например, в декабре.
Народився в грудні і все, в травні вже на курбан.
Все, в мае уже на курбан. По традиции так, ты дома не имеешь права резать.
За традицією ти не маєш права різати свого баранчика на свій курбан вдома.
Ну, не имеешь права резать на свой курбан, свою барашку.
Повинен різати хтось інший, а вже почистити, все допомогти – це вже можна.
Кто-то должен другой порезать, а уже почистить, там помогать, это уже, это уже обоих можно.
Чтобы, ну, в твоей семье был, было все по-честному, все в порядке.
Щоб у твоїй родині все було чесно, було гаразд, щоб заспокоїти свою душу,
И, и как, чтобы это еще успокоить свою душу, чтобы было все спокойно, все хорошо.
щоб все було спокійно, все було добре.
Традиційно курбан готують в печі, але зараз не в кожній домівці є така піч. Але ми знайшли таку домівку, і зараз ви побачите, як готували курбан раніше.
Женщина, которая всегда топит, всегда готовит и знает она сколько топить, и э, смотрит, чтобы стенки и э, верх.
Жінка, яка готує, завжди топить піч. Вона знає, наскільки топиться, стежить за стінками і верхом.
Э, сейчас она черная зола, а когда его хорошо топишь, э, она белеет.
Зараз зола чорна, а коли піч добре розпалена, зола стає білою.
Нам надо, чтобы печка хорошо накалилась и э, сварила нашего ягненка.
Нам треба, щоб піч добре розжеврілася і зварила нашого баранчика.
Прийдуть гості, пригощати будемо.
Ми будемо пригощати все село.
Мы будем угощать все село, мы рады.
Ми раді.
У меня есть ответственность в церкви, маленькая, но ответственная.
У мене є відповідальна робота у церкві. Невелика, але відповідальна.
Він б'є у дзвони о пів на восьму, Гриша. Він начальник по дзвонах. Ми з ним разом їдемо.
Він сам висловив бажання.
Когда у нас была тетя Маруся, она уже покойная, Царство Небесное.
Колись у нас була тітка Маруся, вона вже покійна, царство їй небесне.
Она звонила колокола, и она уже была старая, немощная, и Григорий помогать, начал помогать ей.
Вона дзвонила у дзвони. А коли вже вона стала старенька, Григорій почав їй допомагати.
И потом тянулся, ему понравилось, и он остался звонарем, и так считается звонарем, что он вот сейчас тянет колокола на службы, во время службы, и когда надо, уже ходит колоколом занимается.
І йому сподобалося. Тому він залишився дзвонарем. Вважається дзвонарем та дзвонить у дзвони під час служби.
Это его послушание. Вот так несет послушание.
Це його послух.
Слово курбан у нас, наверное, осталось у нас в Бессарабии такой свой обычай, который люди, мы, гагаузы, болгары, молдаване, ну, те люди, которые живут уже в Бессарабии, они
Слово «курбан» притаманне для Бессарабії, це наш звичай. Ті люди, які тут живуть, гагаузи, болгари, молдавани, у них є курбан.
Курбан. Я думаю, что курбан — это символ того, что мы должны, когда режем, допустим, животное или и после сделаем курбан, мы должны раздать нищим, кормить людей, которые нуждаются.
Е, Коли ми ріжемо якусь тварину і після цього робимо курбан, ми повинні е, роздавати його бідним, годувати людей, які потребують.
А люди просто обращают Богу, что вот это святому, если помоги нам, у нас проблема, и мы вот в честь тебя будем резать курбан, делать курбан.
Люди звертаються до Бога або до свого святого. Допоможи нам, у нас проблема, і ми на честь тебе будемо різати курбан.
Поэтому люди верят в это, что действительно святой, кому они обратились за помощью, в честь него они режут курбан, и чтобы Господь помог, чтобы этого человека излечить или исцелил, чтобы человек.
Тому люди вірять, що Господь та святий, до якого вони звертаються по допомогу і на честь кого ріжуть курбан, допоможуть.
Хедерлез – одне з найголовніших свят гагаузького народу, що символізує пробудження природи та початок випасу худоби. Хедерлез відзначають шостого травня на Георгіїв день.
Це курбан нашого сина і нашої невістки. Одну таку миску надіслали в Одесу, тому що вони зараз в Одесі. Він пригостить своїх колег.
Приїхали сюди до друзів, дуже сподобалось, ми залишились. А коли вже почалася ця війна, так зовсім залишились тут, купили собі будинок. Люди такі дивовижні, такі всі милі вони, вони дуже працьовиті. Ці люди, вони якось підтримують свою культуру.
Поки мій старий був живий, він на свій курбан приносив ягня до церкви.
Çok seviniriz, hani büyün böyle güzel yortu bize. Çok sağ olun.
Ми свою землю ніколи не втрачали, це наша земля.
Це особлива риса котловинців та гагаузів – гостинність. Красиво, гідно прийняти гостей, показати їм всю красу нашого села і працьовитість нашого народу.
Всю красоту этого села и трудолюбивого этого народа.
Перша згадка котловини – тисяча сімсот п'ятдесят другий рік.
На початку дев'ятнадцятого століття група гагаузьких поселенців осіла на теренах Великої котловини на березі озера Елпух. Звідси і пішла чинна назва поселення – Котловина. Населення становить більш ніж дві тисячі триста людей, переважно гагаузів.
Красивое село, зеленое село, ухоженное.
Гарне село, зелене село, доглянуте.
Село разделяется нашей речкой Безымянкой на две части.
Село розділяється річкою Безіменкою на дві частини. Також село розділяють чотири містки.
Село разделяет четыре мостика.
Традиційно гагаузи розводять худобу. Навіть зараз у мешканців котловини сто п'ятдесят корів і більш ніж п'ять тисяч овець.
Люди
Люди люблять своє село, тому вони намагаються, щоб тут було чисто, гарно.
любят свое село, поэтому они стараются, чтобы в селе у нас было чисто, красиво, чтобы мы, когда кто-либо приедет, мы показали с достоинством наше село.
Щоб, коли хтось приїде, ми могли б з гідністю показати своє село.
У нас красивое озеро Ялпуг.
У нас є прекрасне озеро Ялпух.
Улюбленное место наших жителей – это кемпинг, где любят отдыхать как наши дети, так и взрослые.
Улюблене місце наших жителів – це кемпінг, де люблять відпочивати і діти, і дорослі.
В каждом доме есть что-то бабушкино, дедушкино.
У кожному будинку є щось бабусине, дідусеве.
Традиции сохраняются до сих пор.
Традиції зберігаються досі.
Ольга Іванівна, ви побудували новий будинок, але при цьому зберегли батьківський.
Тому що для нас це була цінність. У цьому будинку виросли шестеро дітей. У нас зазвичай молодший залишається з батьками, тому я дуже довго жила зі свекрухою та свекром.
Поэтому я жила со свекровью, свекром очень долго.
Свекор раніше пішов з життя, а зі свекрухою я жила сорок років.
Свекр раньше ушел из жизни, а со свекровью я жила сорок лет.
Ольга Іванівна показала нам традиційні вовняні килими, які збереглися в її родині. Розповіла, що колись на одному великому ліжку могло спати шестеро дітей.
Я была в этом доме.
Я була у цьому будинку.
Ольга Ивановна моя двоюродная тетя.
Ольга Іванівна – моя двоюрідна тітка.
Да, она сделала комнату, ей тоже свекровь это передала, и она до сих пор это хранит и показывает жителям, молодежи показывает, гостям показывает.
Вона облаштувала кімнату. Багато всього їй передала свекруха, і вона досі все зберігає. І показує мешканцям, молоді та гостям. Цікаво там, все на місці.
Интересно там, да. Все на месте.
Заходь та дивись, як жили гагаузи.
Заходи, как жили гагаузы.
Як ми з'ясували, найсмачніший курбан з печі, але що робити, якщо печі немає? Домна Іванівна Бринза розповіла та показала, як зробити курбан в звичайній духовці.
По обычаю гагаузскому, во время свадьбы наши садочи, ну, и говорят, когда мы должны резать курбан.
За гагаузьким звичаєм під час весілля наші садичі кажуть, коли ми повинні різати курбан. Курбан потрібно різати для здоров'я всієї родини.
Ну, курбан это получается Нужно резать для здоровья всей семьи. Ну, вообще-то этот праздник, э, ну, день ангела моего дорогого мужа.
Взагалі-то це свято День Янгола мого дорогого чоловіка.
Ну, я немножко стараюсь дома прибрать.
Я намагаюся прибрати в будинку, я знаю, що прийдуть друзі чоловіка, зазвичай наші родичі приходили.
Потом это самое, я знаю, что мужа друзья придут. Обычно наши родственники приходили. Мы раньше собирались больше, конечно.
Ми раніше, звичайно, збиралися більше.
Всегда.
У мене, наприклад, у селі є брат та сестра, у чоловіка теж є брат та сестри, так що вони завжди приходили.
У меня, например, брат в селе есть, сестра. У него тоже братья, брат один и сестры. Так что они всегда приходили. Ну и хотя мы этот курбан приготовим, раздавали по соседям, по родственникам.
І коли ми цей курбан приготуємо, то роздаємо по сусідах і родичах. Вони приходили, та ми відзначали це свято.
Ну и они приходили, мы отмечали это торжество.
Це сімейне свято, велике свято.
Это семейное торжество, большое торжество.
На один великий казан курбану вам знадобиться кіло двісті рису, триста грамів пшеничної крупи, триста грамів нарізаної цибулі, до п'ятисот грамів відварених ягнячих тельбухів, більш ніж два кілограми відвареної ягнятини, сімсот грамів розтопленого жиру, півтора літра бульйону, спеції та сіль на свій смак. Казан потрібно накрити кришкою чи фольгою та томити в печі до готовності. Це дуже смачно.
Отмеряли рис, мы должны промыть, добавить соли,
Відміряємо рис, його треба промити, додаємо солі і чорного перцю,
и потом еще черного перца, мы немножко лука ставим, лук вместе.
трохи цибулі. Тельбухи роблять кашу дуже смачною.
Очень вкусно тоже делают кашу. Растопленный жир.
Додаємо сім ложок розтопленої суміші свинячого та ягнячого жиру.
Тут это смесь свиной жир есть, тут и овечий. По семь ложек таких.
А тепер треба в піч або в духовку.
Надо печку, духовку. Люди любят у нас курбан.
Люди люблять в нас курбан.
Это национальное блюдо, это не каждый раз готовится, где-то в шесть часов уже мы начинаем расставлять, чтобы до семи мы печку, потому что уже до десяти, чтобы оно было готово.
Це національна страва, вона не кожного разу готується. Десь о шостій годині ми починаємо готуватися, щоб до сьомої вже відправити в піч, а вже до десятої, щоб все було готове.
Я здесь выросла. Здесь мои родственники, мои родители жили, мои одноклассники.
Я тут виросла, тут жили мої родичі, батьки, однокласники.
Вы знаете, как-то вот, вот в селе всегда было интересно.
Знаєте, у селі завжди було цікаво.
Sinedä kurban pişi, çotrada şarap bekli, çalışkan gagauzlar, iştän korkmaylar onnar. İş
Buyurun gelin, paalı dostlar, bizim güzel küüyümüzä, Болбока. Biz sizi kabledecez. Hem güzel geçirecez.
Fırında kurban pişi, gölgeleri biz kutluyuz, hem saalık ona başlıyız. Ay Balboka kücezim, yaşamak burada
Ми відчули на собі, як щиро зустрічають гагаузи гостей села. Якщо ви хочете відчути те ж саме, завітайте в Котловину, в це унікальне гагаузьке село на березі самого великого прісноводного озера України.